Коропець на класичний фідер. Так що це дуже навіть непогана рибка для осінньої погоди, холодної вже. Так що перший карпік такий красивий є. Дивіться, і друг спіймав рибця непоганого.
Шикарний. Я ще такого не ловив.
Дивіться, який гарний рибчик. Клас. Замітив, що зараз дуже сильно в обід листя почало плисти поверху. Правда, Ярослав? Дивись, скільки листя пливе. Вроді вітру немає, так щоб воно опадало. Сама найбільша сьогодні проблема, друзі, це листя. О-о-о-о-о. Диди-диди. Опа. І відразу клювання. Відразу клюнуло, щось невеличке було. Відразу. Тільки на дно впало, зразу покльовка.
Ну, вже на другий клює. О, вже на другий покльовка. Диви-диви. Рибчик, напевно, знов. О, ти що? Ого. Нічого собі. Нічого собі. Плотва. Ярослав, дивись, яка плотва клюнула. Ну, це вже я розумію розмір. І знову мені треба твою ту штучку-дрючку. Вона так заглотнула, просто капець.
Ось може і у себе тримати. Забираєш?
Потримаєш таку, будь ласка? Натяжку жилку. Ти не тяни. Натяжку так дай натяжку. Ти що вона заглотнула? О, все, вроді ні. О, є. Дякую. Дякую. Дивіться, друзі, яка плотва клюнула. Гарна. Розмір просто супер. Клас. Йдемо відпускати таку красуню. Опа. Поплила, друзі. Ти що? Диви. О, там, друзі, напевно, короп. Напевно, короп клюнув. Щось там непогане. Бореться просто супер. От і маєте, друзі, вам осіння рибалка.
Ти що, видите, як він газує? Як він газує? Як він газує? Опа! Єс! Є, друзі. Гарно клюнув так. Покльовка така. Натягнув, відпустив і потім потягнув сильно так. З гарною покльовочкою. Просто супер покльовка. Вже третій, друзі. Третій коропець. Отакий от. Всі приблизно однакового розміру. Але приємні. Приємні. 38 сантиметрів. 38 сантиметрів така рибка. Клас. Друзі, знов коропець клюнув. Знов тяну. Ти що він бореться? Красота. І тут покльовка, дивись. І там, і там вже щось дьоргає. Як на одному, так і на другому зразу. Рибець теж гарний. А ну покажи. Ближче.
Тобі ще.
Ну, дуже гарний рибець.
Ну та й це ж найбільший за сьогодні.
Ти що? Ну, клас. Вважай, вважай, вважай. Хе-хе. Чуть не втік. Отакий от красивий коробчик. Коробчик-горобчик.
Дивіться, який. Такий от гарний. Так що, друзі, такий гарний коробчик. Клас. Рибка клює, радує клюванням. Просто саме задоволення. Пускаємо. Ярослав спіймав такого непоганого. Ха-ха. Таке Ярослава тут місце. Парасолька, кріселко таке солідне, велике. І стіл повний всього.
Порозкидано.
Прикормки, якісь діпи, різні запахи. Тут маємо прикормочку, опариш повзає, черв'яка натягує, ти дивись, як він його натягує усердно. Ти не боїшся хробаків?
Ні.
Не боїшся?
Ні.
Ні, бо я їх бою. Я в руки боюсь брати їх.
Як? А що ти береш?
Серйозно? А мені це, як іду з Христю, то мені дружина цей натягує, та хробака, бо я боюсь.
Натягує, да? Понятно.
Ну, тут якісь коробочки такі має. Місце Ярослава. Класно. А тут моє місце на другій стороні. Друзі, прикормочка закінчилась. Чуть-чуть треба домішати свіженької. От. Печіночка. Одна. І друга халібут. Друга. Зараз все замішаємо, зволожимо і буде по красоті. Друзі, знову щось клюнуло непогане. Знову якась рибка, мабуть, знову коропець. Упирається солідно. Головне не спішити, мене тут поводочок тоненький. О, це вже гарний. О, це вже такий Ярослав непоганий.
Маєш можливість?
Ну, головне не спішити. Ого, як він впирається. Чо собі. Цей гарний. Головне не спішити, друзі. Помаленько.
На сир?
На опариш.
О! Це непоганий коропець такий. Ти що? Ха-ха. Це вже, напевно, має такі 40 з чимось. Зараз, зараз, секунду. Це вже гарна рибка. Ану. Дивіться, як він. Ого, як він заїв. Ого. Треба операцію йому проводити.
У мене є ще ножниці.
Та де? То треба той. Його витягну, треба тут штучку, дрючку. Екстрактор. Ану, потримаєш тако? Натяжку так зроби добре, натяжку не бійся. О, відчепив. Бачиш, якби не ця штука, то би було проблема.
То чуть-чуть маленьке.
Так, скільки має? Ну, 44. Не біда. 44 сантиметри. 44. Клас. Гарна рибка. Дякую. Гарний короп, друзі, дивіться, 44 сантиметра. Така рибка. Заглотнув далеко гачок. Так що я цю рибку заберу. 44 сантиметра. Такий гарний коропець. Клюнув на кукурудзу з двома опаришами. Покльовка дуже ніжна, але виважування було просто супер. Класно, друзі, класно. Рибалка сьогодні суперова. Осінній фідер. Друзі, дощик почався і рибка почала клювати. Знову покльовка суперова. Виважуємо. Мені цікаво, що там є за рибка. Я думаю, що теж непоганий коропець попався. А ну, головне не спішити, тому що тільки що була покльовка і мені один поводок обірвало. Так що будемо помаленьку виважувати. О, це теж гарний. Теж гарна рибка. Ти що? Гарний, гарний, гарний коропець, друзі. Гарний коропець. О! Буквально пару хвилин пройшло, я тільки перекинув. І відразу рибка є.
Красота. О, такий самий коропець клюнув. Гарний розмір. Під вечір почали клювати крупніші вже. Гарненькі. Оп. Цей уже не заглотнув далеко, цей вже має збоку. В губі. Отак легко відчепився. І от такий красивий, осінній, холодний, як лід. Гарний такий. Дивіться. Ну що, рибачки, ми вже зібралися. Дивіться, гарне місце. Який сьогодні результат. Досить класний результат. Рибки спіймав сьогодні. Зараз вам скажу. Одну трофейну плотву, 6 карпів, 10 рибців і 2 головня. Результат у Ярослава 2 коропа, з десяток теж рибців. Одного гарного рибця, до речі, він спіймав. І 2 головня теж. Так що сьогодні рибалка вийшла суперова, як для такої пори, для осені, коли вже холодно. Просто супер. Так що, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. При нагоді хочу вам подякувати за вашу активність на каналі, за вподобайки, які ставите. Всім здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі. Попрощайся.
Пока всім.
Як сьогодні день був?
Класний.
Ставиш лайк?
Да.
Так що всім здоров'ячка, друзі.